Майже 3 місяці я не знімав відео на моїй пасіці. Останнє відео це було 28 жовтня, підсумок году. І там я наголошував, що, хлопці, це ще не останній сюрприз цього зимівлі. Ось і пройшло 3 місяці, ну, не 3 місяці зимівлі, ну, майже 3, якщо листопад, грудень і цей січень, майже 3. Це половина я зимівлі рахую. З'їли, звісно, вони, на контролі в мене вулик воно стоїть. З'їли вони на даний момент десь около, зараз точно скажу, було 4,5 кілограма. А зараз точно скажу, стільки з'їли. Ага, і ще кілограм. Ну, значить, 5,5 кілограм меду з'їли за ці 3 місяці. Ну, це, я думаю, нормально. А поговоримо, дорогенькі, сьогодні таку тему. Я хочу зачепити здоров'я. Що таке здоров'я і як його визначить здоров'я? Ну, це предісторія. Значить, це за людей давайте. Здоров'я. Що таке здоров'я? Раніше було, людини майже всі здорові були. Особливо я згадую, молодь, може, такого вже й не побачить. І зараз важко зустріти таку людину, молоду людину, як кажуть, пишущие здоров'ям. Особливо красиво визначається здоров'я на дівчатах, на молодицях молодих. Кажуть, кров з молоком, не підкрашений рум'янець, блистять очі в тілі. Ну, видно, що аж виділяє така енергія, така. Ну і хлопці буває такі пишущі здоров'ям. А зараз подивіться, яка молодь, немає навіть рум'янця, якщо не підкрашується, не підмальовується. Жовтий або світле лиця. А що балакать за нас, стариків? Дорогенький, як оприділити здоров'я? Значить, я так думаю, здоров'я не то, що в мене так ми ходимо, кажуть, здоровий, не лежачий, значить здоровий. Здоров'я определяється, на мою думку, роботоспособності людини. Якщо людина навіть виглядить, є такі тучні люди, жирні, Такі, як тюлені ходять, що жінки, що. Але ж воно, наче на вид таке воно здорове, упитане, можна так сказати. Ну, воно однаково, дай їй хорошої роботи, воно не видерже, воно й півчаса не поробить, потом облється, або паде на ноги, буде стогнати і так далі. А є такі люди, що наче й на виді не дуже здорові, і хвороб, мабуть, куча. Але вона ще роботоспособна, ще може 4 часа виробити. Ну, я це за вік балакаю, старому, вже у такому пожилому віці. І так візьми і молоді так само. Теж не видержують роботи. Фізично я не можу, не кнопочками нажимати. Там видержувати, хоча там теж здоров'я треба висидіти. Хоча і лежать, кажуть, о, лежить, кажу, так здоров'я теж треба, що лежать. Кості болять, довго лежать. <laughs> Теж определяється. Так що, дорогенько, колись я пішов на прийом до невропатолога, а в мене проблеми. А він каже, він розуміє, каже, якщо ви ж знаєте, якщо у вас ви проснулись і у вас нічого не болить, то ви мертві. <clears throat> А якщо ви больні, щось у вас болить, то ви живі. А я його запитую, а якщо не одне болить, а троє болить, там в трьох місцях болить, значить, ви троє чи живі, тричі живі. Значить, виходить, що якщо людина багато хвороб і все время в неї щось болить, то вона живуча із всіх живучих, виходить. Так що я за себе кажу, я живучий із всіх живучих. Раніше в мене я держав в основному 60 сімей до війни, до нашої. 60 сімей норма, а літом там отводки 100 сімей. А тоді оце ж почалась війна, і я задумався, що робити. Чи взагалі їх сокращити, взагалі не ліквідувати, чи що з ними робити. Та й вік був тоді 72 роки, і здоров'я нема, болячки. А тоді подумав, а що як я оце брошу бджоли, в смислі бджоли? По-перше, смисла немає житті, а по-друге, що я можу для України зробити в моєму віці і так далі. Що я вмію? В льотчики мене не візьмуть, танкісти я теж не візьмуть. Партизани, це ж теж, які тут партизани. А що я вмію? Пчоли, і бджоли ж у мене є. Значить, що, якщо я буду займатися бджолами, я якийсь вклад зроблю для України. Що, буду виробляти мед, запилювати, мої бджоли будуть запилювати рослини, підвищується врожайність. І якщо я вироблю мед і здам там, наприклад, якісь там тони, то це ж теж валюта, це ж для України. А і підтримаю виробників, інвентаря, там, хімії для обробітку. Значить, виходить, що треба займатися бджолами. Якийсь вклад для України я повинен робити. І смысла немає, понімаєте? Якщо сам забери мене бджоли, так, ну це ж взагалі яка, це ждать смерті. Хоч є такі пенсіонери, по принципі, не дуже в неї болячок, може там, або взагалі нема болячок, просто старість. Але вони бережуть себе. Вони пенсію там по аптеках шурують, купляють, бігають, дуже тщательно до себе відносяться, бо вони, видите, заслужили і так далі. Ну, їхнє діло. Оце я за себе розказую. Кожен, кажуть, керується своїм судьбою, як хоче він сам. І оце ж за здоров'я. І це за здоров'я. Тепер переходимо до самої історії. І задумався я оце останнім часом за здоров'я бджіл. Раніше я вже 55 років з бджолами. І я якось думав, ми якось я здоров'я, здоров'я, ну особливо глибоко я туди не вникав у цей смисл здоров'я бджоли. Там. Обично як ми определяємо? О, велика сила, там, хорошо розмножуються бджоли, о, це хорошо, а ті слабі, значить, вони їх ліквідувати або соєдиняти, це погані бджоли. Там, понімаєте? А за здоров'я, і именно здоров'я бджіл, ніколи я не задумався. А тепер щось мені прийшло, дозріло, сказати, це діло, що здоров'я бджіл починати треба здоров'я. Пригадую такий випадок раніше. Це мій випадок, я можу пригадати. Це 80-ті годи минулого століття, 80-ті годи. І ще вже кліщ був, варроа кліщ був. І перезимувала одна бджола, тобто одна сім'я перезимувала, ну, на одному бруску. Причому один брусок, це українська рамка, там же вузький брусок, там 32 сантиметри. Нема бджіл. Я так ще й сміявся. Переходимо не на вулички, а на бруски. Стільки на брусків <laughs> бджоли займають. Але вона якось, наче, я думав, нехай матка побуде, я колись матку там десь та підселю, але вийшло, що вона не востребована получилась. І я подивився за нею, вона так дивись, що не здається, там кучка бджіл, вона від бруска почала червить там потрошку, червить, червить. Думаю, йома, я ж тримав, дві, де, не розлітаються бджоли.
<laughs> Тримаються, там жменя, буквально жменя бджіл. І я їх пожалів. І взяв, значить, назбирав десь літру бджіл з других сімей, струсив, підсилив, так сказати, самими бджолами, по розплодам там не можна підсилити. І все, закрив той улік, і буде, що буде. Ви знаєте, та сім'я, із усього, можна розказати, одна вуличка була, ну, одна рамка з бджолами, але вони так розвинулись на акацію, вони ще й меду принесли. Уявляєте? І в чому причина? Оце в чому причина? В здоров'ї. То здорові бджоли. А другий випадок, це вже не мій випадок, там старші мене пасічники розказували. Іменно на півдні і на соняшнику, так ми тоді соняшник, головний взяток був на півдні. І каже, у нас, і я знаю, і деякі мої на лісостепі, Черкащина, теж деякі пасічники старі розказували. Приходить осінь, а забито бджіл, піввуліка, ну, в основному тоді лежаки, піввуліка. І тут задумується, для чого мені стільки бджіл у зиму? Це ж вони багато меду з'їдять. І викопали рядом із вуликом яму у землі. Беруть, знаходять матку, а остальні, ага, мені треба 5 рамок бджіл у зиму, більш не треба. І ото 4 рамки, уявляєте, струшували в землю і закопували. Це ви навіть не повірите, але я ж вірю тим дідам тим, понімаєте? Отака була сила, і це ж не те. Кажуть, о, у нас соняшник сработались. А що ж тоді не срабатувались? Тому що здорові бджоли були, здорові. Понімаєте, вони довго жили. Ну, як людину, якщо вона здорова, вона роботоспособна, або візьме скотину там, вона і продукцію дає, і довго живе. От саме головне, вони довго живуть. А больні люди, ну що воно, як ото візьме людина больна, вона хиріє, хиріє, мучиться, мучиться і рано вмирає. Так і бджоли. Значить, що, дорогесенькі? Тема. Треба держати здорові бджоли. Здорові, не сильні. Так як вони здорові, то вони й сильні будуть. Сильні це по количеству. Но завжди не количество, качество. Мені кажеться, якісні, якість. Ну, ще нехай менше бджіл буде, Але вони повинні бути здорові. Мій випадок, це лічно, 78-й рік. Зайшов уже кліщ на Черкащину. Вже досвід, там лабораторія показала, що кліщ є. Ну, тоді ж кліщ не так прогресував швидко. І в мене осталося, я зібрав пилок, і цей пилок остався, я не продав його, бітон. У мене 20 сімей було, і я думаю, та я його скормлю бджолам. А там була книжка тоді в те время, Милаю румунський там пасічник написав «Інтенсивне бджільництво», що треба починати, якщо акація, наприклад, там висчитати 60 днів, там, то треба 90 днів вже треба зими стимулювати, давати білкові ліпьошки. І я так з лютого місяця зробив, розтопив мед, зробив із цього пильці такі ліпьошки і давав з лютого місяця. Це я до чого веду, що які були здорові бджоли. Не переживали, що зараз розплод, треба ізоляція маток, тому що поганий розплод і погані бджоли, а ті виснажаться, тоді весною не останеться нічого. Тоді такого не було. Тоді було наоборот, починати стимулювати з лютого місяця білкове. І що я вам хочу сказати? Розвинулись вони до першого обльоту, там у березні було, уже 5 рамок розплода, почти сплошні. У мене тоді рут, це 5 рамок рута були. Вони так і зразу замінилися бджоли, вже обльот зробив, вже молоді бджоли були, считай, заміна почти була. І вони так розвинулись, на 1 травня займали, на 1 травня зацвів там тоді ріпак, там, де я стояли мої бджоли, три корпуса бджоли. Три корпуса бджоли. Уявляєте, вони на садах принесли вже корпус меду, а на акації 50 кілограм. От що таке здорові бджоли. Дорогенькі, задумаємося над цим. Як слідуюче відео, якщо хто які отзиви буде, я подивлюся, я тоді будемо балакати, як добитися. Це моя думка, поділитися, обговорити думку, як щоб так, щоб на наших пасіках були здорові бджоли, якщо ви з цим согласні. Ну, закінчую своє коротке відео. Побажаю всім здоров'я, в першу чергу, і здоров'я вашим бджіл. Зимуємо далі. Думаю, що поборемо і це. Хоча не особо, кстати, на Полтавщині і досі не було обльоту. Оце де я живу, не було і в наших регіонах не було бджола. А почти майже 70% України, якщо не більше, зробили обльот і не один. А нам не повезло. Але нічого, будемо боротися. Пока, дорогенькі.